Місто Київ. Віктор Ющенко 74,69%. Віктор Янукович 19,93%. Місто Севастополь. Віктор Янукович набрав 88,97%. Віктор Ющенко 7,61%. Закордонний, будь ласка, виборчий округ. Закордонний виборчий округ. Віктор Ющенко 54,74%. Віктор Янукович 43,4%. Тепер по результатам голосування в цілому по державі. Будь ласка. Підсумки голосування по Україні. Підсумки голосування по Україні. Тепер за Януковича Віктора Федоровича було віддано 15 мільйонів 93 тисячі 691 голос або 49,46%. За Ющенка Віктора Андрійовича було віддано 14 мільйонів 222 тисячі 289 голосів виборців або 46,61%. Не підтримали жодного кандидата на пост президента України 707 тисяч 284 голоса або 2,31%. Оголошені мною відомості про підсумки голосування внесені до протоколу Центральної виборчої комісії. Пропоную членам комісії підписати протокол Центральної виборчої комісії про результати голосування в день виборів президента України 21 листопада 2004 року. Протоколи давайте. Де ваш протокол?
Сергій Васильович, я вимагаю виступ!
Давай. А? Ні, давай.
Пішов концерт Кобзона. Він оспівував Росію, матушку рідненьку, від якої відірвали Україну неньку. Добре тому Кобзонові, що рідні багато. Єсть і матушка, і ненька, чи Ізраїль тато. Аж стогнали від Кобзона мерседесні дами зі своїми тіньовими жирними котами. Не могли у залі бути і аплодувати тільки ті, що місяцями стогнуть без зарплати. Так зате з газет відомо, привітав героя президент наш український, як то кажуть, стоя. Колись було в Україні, кобзарі співали, а гетьмани вклонялися і шапки знімали. Час минає і міняє звичаї, закони. Колись кобзи подобались, а тепер кобзони. Любі мої, люба моя Україна, світ нашої України, я хочу закінчити виступ великого Василя Симоненка. Ви, байструки, катів осатанілих, не забувайте, виродки, ніде. Народ мій є, в його болячих жилах козацька кров Пульсує і буде. Слава вам! Слава Україні! Слава народному президентові Віктору Ющенкові! До перемоги! Ющенко!
Дякую. Це була Тетяна Даниленко з-під стін Центральної виборчої комісії. Зараз ми пропонуємо вам свіже відео, відносно свіже, десь годину-півтори вона була відзнята, що відбувалося під стінами ЦВК, якщо воно вже готове, буквально годину-півтори тому. Є відео у нас? Зараз мене просять почекати, і я вас прошу відповідно почекати, коли буде це відео. Будь ласка, подивіться.
Ясно, Володя, но я возле ЦВК, тут стоит автобусов 60, ходят эти уроды с битами, с флагами. И снимай все хорошо, как они наши машины забрасывают.
Щойно штаб пана Януковича закликав штаб пана Ющенка визнати обопільні порушення в ході виборів президента. Це заявив керівник кампанії Януковича пан Сергій Тигіпко. Тигіпко вважає, що необхідно прийняти закон про дії сторін 21-23 листопада. З його слів, можливо, хтось допускав протиправні дії, зокрема порушення громадського порядку. Віктор Ющенко, який сьогодні виступав перед багатотисячним мітингом на Майдані Незалежності, сказав, що готовий до переголосування виборів. Він також звернувся із заявою до силовиків, а також спростував деякі чутки.
Конечно, не ваши. Конечно, не ваши. Конечно,
На тебя смотреть. Сяду на машину и поеду.
Только что с тобой говорили.
Автобус я полюбил.
Януковича.
Полюбили Януковича?
Да.
Давно ви знали про цю акцію?
Про какую акцию?
Про підтримку Януковичу.
По телевизору смотрел, вот и все.
По какому телевизору?
По своему домашнему.
А що там показывали?
Что там показывают? То, что показывают, то и показывают. А что дальше? Ну, что показывают?
Що показують? Що показують?
Телевизор.